Головна відмінність травленої насадки від нетравленої, яка впливає на її роздільну здатність, це спроможність утримувати на своїй поверхні воду. Ось як поводиться і як змінюється зовнішній вигляд насадки нетравленої, якщо на неї крапнути воду. Її зовнішній вигляд майже не змінюється. Вона як блищала, так і блищить. Якщо ж воду крапнути на травлену насадку, вона чорніє. Це означає, що вона добре поглинає своєю поверхнею воду. І зверніть увагу, тут, коли я крапав воду, насадка розбігалась, а ця насадка навпаки збирається вкупи. Це каже про то, про те, що ця насадка полюбляє воду, вона тягне її на свою поверхню і розтягує флегму по всій поверхні насадки, по всій колоні.